Привіт усім! Я хотів би бути там з вами, але перепрошую за такий звук та шум. Як бачите, ми тут завершуємо зйомки нової місії і зараз перебуваємо над неймовірними каньйонами приголомшливої Південної Африки. І ми робимо цей чудовий фільм спеціально для вас, щоб ви потім змогли відчути цей experience на великих екранах. Перепрошую, що перебиваю тебе, Томе. Що ти кажеш? Це Корі. Привіт усім. Ненавиджу перебивати, але нам дійсно треба валити. Ми втрачаємо світло та й паливо на межі. Ну що ж, нам і правда потрібно валити. Це прикро, дуже прикро, але нам час. Стій, ти сказав їм про трейлер? Ах так, трейлер. У нас є перший трейлер місії нездійсненої 7, який демонструвався на сеансах перед Top Gun Maverick. А тепер його можете побачити офіційно і ви. Тож ласкаво просимо, приєднуйтеся. І гей, це було чудове літо. Побачимося в кіно. Paramount та Skydance презентують. Твої дні боротьби за так зване добро добігли свого кінця.
Your days of fighting for the so-called greater good are over.
Це наша нагода контролювати правду, концепцію правильного та неправильного для кожного на століття вперед.
This is our chance to control the truth, the concepts of right and wrong for everyone for centuries to come.
Ти б'єшся за збереження ідеалів, які більше не існують.
You're fighting to save an ideal that doesn't exist.
Ніколи не існували.
Never did.
Тобі потрібно вибрати сторону.
You need to pick a side.
Наступного року. Том Круз.
Місія нездійснена. Смертельна розплата. Частина перша.